Поділіться, як вам атмосфера на форумі?
Дуже сподобалось, дуже багато цікавої інформації, дуже класні, круті спікери насправді. Я до штучного інтелекту зовсім не маю жодного відношення, поки я його не використовував ніколи, не як просто як людина-користувач, не в роботі. Сподіваюсь, що це буде корисно.
А як дізнались про наш форум?
Ми є клієнтами вашої компанії, колись давно купляли, отримували розсилку, бачили в інтернеті. Ця інформація була складна.
Як давно співпрацюєте з компанією RASK?
О, я цього не пам'ятаю, але думаю, років 5. Я думаю. Паш, ти не пам'ятаєш, скільки років з компанією RASK ми співпрацюємо? Років 5 чи більше?
Ну, було в 14-му році у нас співробітництво, потім, а потім повернулося в десь 20-му чи 21-му.
Нормально. А, так.
Чи задоволені співпрацею з компанією? Дякуємо вам за відгук. Були раді вас бачити на нашому форумі.